Всіх вітаю на каналі ем те. В цьому відео поговоримо про таку страшну річ, як ліквідація. Що це таке, як її не допустити та як контролювати ціну ліквідації на фьючерсах. Поїхали! І так, що таке взагалі ліквідація? Ліквідація – це примусове закриття ваших позицій та розпродаж ваших активів, яка відбувається, коли вам починає не вистачати ваших коштів для покриття отриманих збитків. Якщо провести якусь аналогію з реальним світом, то, наприклад, якщо ви взяли кредит в банку під заставу, скажімо, вашого будинку, і вам починає не вистачати ваших грошей, щоб виплачувати цей кредит, то банк забирає ваш будинок і продає його, щоб покрити цей кредит. Ну, грубо кажучи. Приблизно те саме відбувається і тут. Коли ваш мінус по позиції стає більшим, ніж доступний баланс, то позиція закривається і всі ваші гроші забираються, щоб покрити цей мінус. Ліквідація можлива при торгівлі на ф'ючерсах або в маржинальній торгівлі. На споті ліквідації не буває, бо ви просто купляєте актив і все. В цьому відео розглядаємо лише ф'ючерсну торгівлю. До речі, якщо ви тільки починаєте свій шлях криптотрейдера, то обов'язково підписуйтеся на канал, бо тут дуже багато корисної інфи. А також реєструйтеся на біржах за нашими посиланнями, ну, щоб отримати максимальні бонуси. Окей, давайте розберемо практичний приклад. Ви берете біткоін в лонг з сотим плечем на увесь депозит. Якщо біток падає на один відсоток вниз, то мінус буде дорівнювати всьому вашому балансу, і він успішно ліквідується, бо в борги вам біржа залізти не дасть. Перш ніж перейти до того, як запобігати ліквідації, варто поговорити про ізольовану та крос-маржу. Це два типи позицій, які доступні на всіх біржах. В чому різниця? Крос-маржа – це коли увесь ваш депозит виступає в якості балансу для всіх ваших позицій. На кросі один депозит може підтримувати скільки завгодно позицій, але якщо загальний мінус по цим позиціям стане більше, ніж за ваш депозит, то всі позиції одночасно закриються і увесь ваш депозит згорить. Одразу скажемо, що коли у вас відкрито кілька позицій на крос-маржі, то ціну ліквідації контролювати буває важче, тому що вона залежить від всіх позицій одразу. Ізольована маржа – це коли ви виділяєте якийсь міні-депозит на одну тільки позицію. Якщо ліквідне, то ви втратите лише цей міні-депозит і все. Всі інші позиції ніяк це не зачепить. Так контролювати ліквідацію легше, але на кожну позицію доводиться виділяти окремі гроші. Окей, як запобігти ліквідації? Тут все достатньо просто. Перше, що треба робити, не залітати в торгівлю на увесь депозит. Це найпростіший спосіб отримати ліквідацію. Новачки заходять на ф'ючерси, ставлять будь-яке плече, наприклад, десяте, і залітають в позицію на всі гроші. Коли ціна падає чи росте на десять відсотків, відповідно, весь їх депозит згорає. Так як крипта волатильна, це відбувається досить швидко. Завжди треба реалістично оцінювати, куди може ціна піти.
Чи може монета завтра впасти на п'ятдесят відсотків? Та дуже легко. Чи готові в такому разі втратити усі гроші? Ну, думайте самі. Так само і з шортами. Треба бути готовим, що монета може легко зробити кілька іксів. Другий спосіб запобігти ліквідації – це ставити стопи. Тобто не чекати, коли ціна дійде до ліквідації, а закривати позицію раніше. Це все залежить від вашої торгової стратегії. Хтось закриває позицію, якщо вона хоч на один відсоток пішла не в ту сторону, хтось готовий тримати її до останнього. ем те, наприклад, стопами не користується. Він просто заходить в позицію на невеликий відсоток від депозиту, і тому ціна ліквідації дуже і дуже далеко, мінімум в десять разів. Як ви вже могли здогадатися, з лонгами тут трохи простіше, ніж з шортами, бо монета може впасти лише на сто відсотків, але вирости може наскільки завгодно, хоч в сто разів. Тому, якщо ви стоїте в лонгу і розмір позиції менший за ваш депозит, то ліквідації взагалі не буде, наскільки б монета не впала. Але якщо ви стоїте в шорті, то ліквідація завжди можлива, бо обмеження по росту немає. Тепер розберемо, як змінити ціну ліквідації у вже відкритій позиції. Якщо ви на крос-маржі, то найпростіший спосіб – це долити ще депозиту на ф'ючерсний рахунок. Зрозуміло, якщо у вас було на рахунку тисяча доларів, то якщо ви закинете ще тисячу, то ліквідація буде в два рази далі. Тут варто зазначити, що коли у вас відкрито декілька позицій на крос-маржі, то ціна ліквідації, яку тут пише, вона не завжди відповідає дійсності. Бо, наприклад, якщо одна позиція піде сильно в мінус, то ціна ліквідації для всіх позицій стане ближчою. Тому другий спосіб, який з цього виходить, це закрити якусь з відкритих позицій. Чим менше мінусових позицій, тим далі буде ліквідація. Третій спосіб – це закрити частину позиції. Якщо у вас була відкрита позиція на тисячу доларів і ви закриєте половину з неї, то ліквідація стане в два рази далі. Але тут варто зазначити, що ви таким чином закриєте і половину мінуса, який відніметься від вашого депозиту. Ось давайте я зараз закрию частину позиції, половину, наприклад, і, як ми бачимо, ціна ліквідації посунулася. Четвертий спосіб – це відкрити хедж. Хедж – це позиція у протилежну сторону від вже відкритої позиції. Якщо у вас відкритий шорт, то ви можете відкрити ще й лонг, якщо у вас увімкнений цей режим хеджування. На різних біржах по-різному, але зазвичай це треба увімкнути в налаштуваннях, ось тут режим позиції, режим хеджування. Але це зазвичай неможливо зробити, якщо у вас вже є відкриті позиції. Треба всі позиції закрити і тоді вже його перемикати.
Давайте я відкрию зараз протилежну позицію, лонг по тій самій монеті. Якщо ви відкриєте лонг і шорт на одну і ту саму суму, то у вас ніколи не буде ліквідації, бо плюс, який ви отримуєте з лонга, буде перекривати мінус шорта і навпаки. Але це така дуже дивна стратегія, яка зазвичай нічого не дає, якщо ви не розумієте, що ви робите. Коли новачки відкривають хедж, то в них зазвичай просто зависають ці позиції, і вони не знають, що з ними робити і коли закривати. Але в теорії так дійсно можна запобігти ліквідації. В принципі, це все, що ви можете реалістично зробити, щоб змінити ціну ліквідації. Або додати грошей, або зменшити кількість або розмір позиції. Тепер давайте розберемося з ізольованою маржею. Коли ви відкриваєте позицію з ізольованою маржею, в неї буде свій міні-депозит. Давайте я зараз відкрию якусь позицію з ізольованою маржею, переходимо на іншу монету. Ось тут переключаємося на ізольовану маржу, обираємо плече. Ну і ось, у нас відкрилася ізольована позиція з десятим плечем. Ціна ліквідації у нас буде приблизно на десять відсотків від поточної. Тут єдиний спосіб на неї вплинути – це додати ще маржі. Маржа тут – це оцей міні-депозит. Як ми бачимо, тут у нас з'являється така іконка, де ми можемо її змінити. Маржу можна або прибрати, або додати. Тобто можемо закинути ще грошей на цей міні-депозит. І в залежності від того, скільки ми ще закинемо, буде відрізнятися ціна ліквідації. Тут прямо, бачите, пише, чим більше закидаємо, тим далі буде ліквідація. По суті, це те саме, що ми докинемо собі грошей на наш депозит на крос-маржі. Головна відмінність тут, що для кожної позиції свій міні-депозит. В принципі, на цьому все. Багато інформації, але я сподіваюся, вам стало більш зрозуміло, як запобігти ліквідації на ф'ючерсах та які у вас є інструменти для того, щоб ціну ліквідації посунути. Не забувайте підписуватися на канал, ми тут публікуємо ще багато цікавої інформації, а також ставте лайк відео, щоб більше людей його побачило. Удачної вам торгівлі без ліквідації і до зустрічі!